Всім привітики! І ви на каналі Сакура. І сьогодні не буде розпаковки, тому що хочу повідомити, як ви знаєте, що в нас вже буде новий каталожок, там де написано Сакура. Я вже на нього робила відео. Але є одне але. В чому ж цей прикол? Оцей ось блокнотик в мене не буде закінчуватись аж в лютому, тому що. Ой, впала. Тому що я вже хочу розпочати новий, а цей вже, так можна сказати, старенький. Так. Ось цю сторіночку я не буду вже закінчувати. Я зроблю. Виходить так, вибачте, виходить так, що я буду оцю я вирву і заклею в той каталожок. А тут я просто позабираю табалапки. Але колекція табалапок все одно буде. Оці я вже не хочу. Будуть нові колекції. Думаю, всі зрозуміли. Так, цей листочок я прибираю. І ось такий у нас буде новий каталожок. Думаю, всім сподобається. І ось такий у нас гарний каталожок. До речі, я тут вже трохи зробила. І всім па-па! Всіх люблю!